Навантаження на передню вісь 4,7 тонни. Ну, це зовсім легенький вантаж. Так, піднімемо передок. Зараз глянемо, наскільки підняло. І будемо від'їжджати. О, друге діло. Сантиметрів 8. Сантиметрів 8. Так, видергуємо ручечку. Пішов прицепчик опускатися. Там і передок он піднявся. О, а це що? Ви бачите, що робиться? Лента. Куди її? Де мусорник? Хто знає, де мусорник? Я теж не знаю. Ну, потім розберемося з цим мусором. Що нам? Завантажили каву. 33 палети кави. Кава Якобс. Там вон намальовано, ні? Яка там? Будемо вести каву. Ну що, не знаю я, куди викинуть це сміття. Ну, тут може покласти коло плиточки. Я думаю, буде нормальна тема. Воно якісь типу контейнери смітники, ну то ж туди не закинеш. А, воно щось, по-моєму, да? Бачу якісь смітники. Точно є. Так що сміття не викидаємо. Все робимо максимально по-європейськи. Смітники є, то чого не скористатися. А ось є і маленькі смітники. Зараз викину. Ага, закриті. От вам і на <laughs> смітники з замками. Ви таке бачили? Прикол. А ці смітники з замками. Щоб чуже сміття не підкидало. А сюди можна, значить, да? Сюди можна. Ой. Не вийде в мене одною рукою, хлопці закинуть. А може і вийде. Ні. Коротше, повірте мені, що я їх викинув. <laughs> От йо-моє, треба виїжджати, хлопці, дивіться, тут понаставали. І отут коло мене став. І пішов кудись. Хлопак. Що, і ззаді он хтось там стоїть. Що робить? Задом туди виїхати, мабуть. Тут місця мені не хватить виїхати. Я так думаю. А ви як думаєте? Виїдемо задом. Так. Хоча там теж кармани, треба якось підламатися і в бордюр не вписатися. Ага. Один хлопець сказав, покажи мені, що те по зеркалам робиться. Ось все, видно вам щось. Я сюди проходжу. Вон там ото не бордюр, а то там щось зроблено. І сюди проходжу, мимо цього дядька. Так що показав цьому хлопцю. Все нормально, поїхали. Оп.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Чик-чик. Взагалі-то нам треба розвернутися тут. Ми, мабуть, зразу тут і розвернемося, щоб по 10 разів дур'ю не мається. Вперед, назад там. Там он якраз є вакантні міста. Вакантні міста. Ми туди і розвернемося. Ну тут уже не можу показати вам зеркало. Треба, хлопці, камеру, щоб все це показувати. На голову, як ото, знаєте, роблять блогери. Ну, а я, хлопці, не маю такої камери. У мене взагалі-то була GoPro-шка. Ну я щось психанув, продав її. Один момент передумав був знімати. Та вирішив продати. Так, що цей ман, проїжджає чи ні? Хай проїде, потім поїдемо. Вікно можна закрити. Так, поїхали. Тут якісь трансформатори чи генератори, мабуть. У них що, теж світла не буває.
Продав я ту GoPro. А зараз, бачите, знов зайнявся дур'ю. Знов знімаю це відео, хоча, якщо чесно, може, знов перестану скоро. Вже якось і піднадоїло. Отдихнуть чи не отдихнуть від цих відео. Зараз, до речі, в мене буде каденція закінчуватися. На наступній неділі мене мають зняти.
Перерахувати.
Так що якраз може віддихну від цих відео. Потім буду знову знімати.
Через 120 метрів поверніть ліворуч.
Ну, вже куплять знову GoPro щось мені не хочеться. Це 500 євро треба віддати, щоб її купити. Ну, щось друге купити, подешевше. Ну, теж якби, хлопаки, це треба гроші вкладувати, щоб в це, ну, не знаю. А я з Ютуба, якщо чесно, за весь свій час заробив тільки 100 доларів.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
І от зараз накапало щось там 73 чи 75 десь, но їх зняти не можна. Щоб їх зняти, треба, щоб було мінімум 100 на счету. От один раз в мене 100 було, я їх зняв, типа. А зараз треба знову 100, як насобирається. То типа тоді зніму. Так, поїхали, що ми зупинились. Ох, блін. Там, щоб не записати бордюр зліва, та ні, наче проходжу.
Через 90 метрів поверніть праворуч.
Но надо було трошки більше радіус брати, щоб бути увереннішим. Так, червоне світло навіть. Ну, бачите, темно так, да? Сніг чи дощ, чи що воно. Ці дворники на Мерседесі несовершенні. Тут, мабуть, вони чи зломані, чи що. Якось вони не можуть от нормально, щоб змахувати тоді, коли дощ там накапав. Ну, це я вам вже розказував за цю історію. Не будемо повторятися. Это, я прошлый раз на зустріч заїжджав, от сюди, бачите, де маленька машинка заїжджає. От там я грузився, а не тут. Ну як там я грузився? Я сюди приїхав був, а мені сказали ні, і заїжджай з другого місця. Я ото з кольця заїжджав там, а не сюдою. Отака фігня. Так, нам зелений, хорошо.
Бачите, дворники включені, а вони не спрацьовують, вже доща накапало. Я зараз додав одне положення, вони все время тепер клепають.
Через метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Мені не треба, щоб вони клепали. Забрав положення. Так, вісь піднялася, то що у нас вага 7 тонн, 7 з копійками тонн кофе. Як бачите, кофе легеньке. Що там запілікало вже опять? Щось там ведущий, наверное, опять нам шмале. Так, тут нам наліво.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А, это я понял, то пілікає. Ух ти, як круто. То пілікає, на першому виїзді треба виїхати, капець. Оце надо. Зараз я його відключу. Ось же трак пілікає. Може ж проїдемо всі ці повороти. Він там маршрут проложений, я йому теж проложив, подивився, що мені там проклали. А тут так, якщо CG Truck маршрут проложений, а екран потушився на планшеті, ти його не дивишся, то він пілікає. Все, я його відключив. А що прокладував? Та того, що ето. Того, що думав, буду опять цими гнидниками їхати 11-ю дорогою. Як сюди їхав, на той Каліш там, у мене були три вигрузки аж. Думав, знову ж, мені вигрузка під Тарновом, за Краковом. Їхати далеко, аж 500 з чим-то кілометрів там. 547, по-моєму. На Бідрьонку вигрузка. Кофе будуть пити в Бідрьонку. Ну і цей. Але Бідрюнка, хлопці, буде там нормальна. Там буде нормальний склад, чисто для фур. Оце як ми грузили рабен для фур, там буде таке саме. Рампи, там все таке, як положено. Не сам магазин, тому що схема у них така, у цих бідрьонок. Фури возять між містами весь цей товар на великі склади. А з великих складів вже грузяться маленькі грузовички, десятитонники, і возять вже чисто по магазинам. Скільки там їм чого треба. Це, ну, таке. Ну добре, я вам далі там ще порозказую, що я там хотів. А зараз їдемо, дощ капає. А, згадав, що я вам хотів сказати за ці ж дороги. Що 11 думав мене відправить. Ну це ж диспонент, тут якась така хитра схема.
Не маршрути прокладує не ведучий, а диспонент. А диспонент якийсь у мене трохи странний. Він любить прокладати чагарниками, чуть ли не ґрунтовими дорогами. Аби найкоротше. Я вам вже колись розказував за це, я йому дзвонив, об'ясняв, що ти ж нічого не зекономиш. Але от недавно знову дивлюся між двома містами, там недалеко, 70 км відстань. Це було після першої вигрузки, треба було їхати на другу. От там в районі 11-ї дороги, 15-ї, от мені треба було 12-ї переїхати з Каліша на Кожин Велкопольський, щось таке. А він мені прокладає, флажок поклав, навіть не трьохзначною дорогою, не жовтенькою, а дорогою взагалі там, ви поняли, вулиці там. Ну просто вулиці, якісь ґрунтові, там не ґрунтові. Ну не ґрунтові. Я давай дивитися. Це між селами такі дороги, там навіть нема роздільної смуги посередині. Тобто, якщо назустріч хтось буде їхати на фурі, можна так зустрітися і стоять дивитися друг на друга. Що далі робити? Смуги нема роздільної. Це нам говорить про те, що ну, дві фури не розійдуться.
Приготуйтеся через 800 метрів триматися праворуч.
І він мені туди прокладає дорогу. То я вже навіть не, якщо чесно, не звертаю уваги. Я їду, хоча там є рядом нормально, можна було поїхати нормальною дорогою, 11-ю, по-моєму, там, не, на 11-ю, якоюсь там, ну, червона дорога, двохзначна цифра, на 5 кілометрів далі. Так, щось там 64, а якщо нормальною дорогою, то 69.
Через 300 метрів тримайтеся праворуч.
Думаю, ну капець. Думаю, якщо вже будуть дзвонити та щось розказувати, то я буду йому знову об'ясняти, що він не прав. Я ще зайшов там, подивився на гуглі тим чоловічком. Коротше, дорога така, ну, на одну фуру і цей.
Через 90 метрів тримайтеся праворуч.
І з дерев гілки звисають. Думаю, ну капець, ну я думаю, йому цю фотку і скину, хай подивиться, як там мені, хто буде лобове скло ремонтувати, якщо воно розіб'ється.
Через 600 метрів тримайтеся ліворуч.
Ну не знаю. Ладно, там ще хоча б оцими жовтенькими трьохзначними, ну це ще якось можна допустити, що це типа щось там зекономить, трохи там поскакати по цим дорогам. Ну не суть. Я ж за що розказую. Думав, знову відправив мене 11-ю. Ну, 11 це нормально, типа, там кусочок ЄСки є. Ну там все время оце, ну ви поняли, села, там села, знаки, села, там, ну отаке. Зупинився, розігнався, розігнався, зупинився. Оця фігня постійно. А можна їхати нормально з Кракова до Познані. По четвірці і повернуть на тройку. Ой, не на тройку, а за Вроцлавом на п'ятірку і до Познані. Ну да, там довше, я не знаю наскільки там кілометрів.
Ну ти їдеш все время автобаном.
Тримайтеся ліворуч.
Ну там, ну не знаю, ну може на 70 кілометрів більше. Ну таке. А ні, він же ж оце 11-ю. Це ж я не перший раз уже їжджу, я вже ж знаю, як він прокладає. А що мене спасло? Зараз ми поїдемо, як положено, п'ятіркою і четвіркою. У мене типа солярочка закінчується. І мій ведучий Денис бере і закидує мені маршрут, перепрокладує і закидує оце ж троєчкою, щоб коло Вроцлава заправитися. Там наша заправка. І думаю, ух ти клас, ух ти клас. Оце я поїду нормальною дорогою. Благодаря Денису. Хоча там якби є і в Познані заправка, але я, звісно, можна типу, було і в Познані заправитися. Типу, ну це типу, треба вернутися трохи, а потім опять їхати туди, там, де я був. Ну і тоді можна було б мене по 11 пустити по факту. Щоб я там скакав, жарився цими селами, знаками, горбами, ямами. Ну ям немає, але горби є. Ну таке. Так що нормально поїдемо. Нормальною дорогою. Ну, це тут трошечки за коло Познаня ми зараз їдемо. Тут штау, ну зараз ми через 14 кілометрів з'їдемо на п'ятерочку і все буде добре. Темніє швидко, зараз уже 4 години вечора. І отак темно, бачите, майже нічого не видно. Дощ ще йде, заважає. Ну а я вже роблю плани на сьогодні на паркінг. Мені ж дали заправку, заправка коло Вроцлава. Ну, заправлятися на ніч я не хочу, щоб були повні баки. Та і нема особо сенсу. О, поліція поїхала. Нема особо сенсу. Стану перед заправкою. Але от стать на паркінг, який перед Вроцлавом, ну не знаю, може буде забитий, може ні. Все-таки п'ятниця, може і пустий буде. Але може бути і забитий. Я стану на один паркінг раніше, заїду на нього. Там я подивився, душ є, Орлен там заправка. Душ є, ну думаю, нормас. Заїдемо туди. Їхати нам туди. Їхати нам туди. 93, а вже 92 кілометра. А це обща дистанція 492. Так що десь годинки півтори це нам їхати. І осталось часу у мене праці 2:43. І треба вже, бачите, робити 11 годин паузи. Дев'яток уже немає. То якраз за півтори годинки проїду. Останеться десь час 20 до кінця зміни у мене.
Спокійненько собі станемо, от стоїмо 11, сходимо в душ, забалдіємо, а завтра в суботу стартанем, ну зараз 4, ще десь півтори години їхати, 5, ну десь пів п'ятої завтра стартанем, ну може 5. І доїдемо останні 400 кілометрів через одну паузу. Ну, прям на вигрузку їхати не буду, тому що вигрузка в понеділок. Подивимося, який там ближайший паркінг буде. Бажано з душем. Будемо дивитися. І будемо проводити вихідні. 16:40 і зовсім темно вже стало. Так, ну що, мої дорогенькі, заїжджаємо на паркінг. Ось оцей Орлен. Передостанній паркінг перед Вроцлавом. Ну там я проїжджав паркінги, то вони пусті були.
Через 300 метрів з'їдьте праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Я вам скажу. Подивимося, що тут буде. Та думаю, теж пустий. Сьогодні ж п'ятниця все-таки. Проблем не має бути.
Через 70 метрів з'їдьте праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Я думаю, там і
Ви прибули в проміжний пункт. Потім поверніть через 60 метрів, поверніть плавно ліворуч.
в останньому паркінгу місць хватає. Дивіться, пусто вообще. Просто пустота. Вставай де хочеш. Ну це да. Блін, а це реф, він працює чи ні?
Через 140 метрів тримайтеся ліворуч.
Ага. Давай між цими двома станемо. От рефа типу подальше. Ну і туди ж заїжджать, ви розумієте, що ну там просто капець. Нікого немає. Там я не люблю так. <laughs> Небезопасно. Хай краще хтось поруч буде, чим сам там в полі. Ну і не коло рефа, то лучше вже самому в полі, чим коло рефа. А ось теж реф. От тобі подарочок. Одного рефа тікав, до другого рефа приїхав. Ну нічого. Колись і я реф возив. Щось тут так близько зеркала. Прямо вообще капець.
Навіть не знаю, що робити. Так ставати. Той хлопак щось ще паркується. Не можу порівнятися. Ну, будемо так ставати. Ну, з другої сторони, бачите, нікого немає. І це великий плюс, що душ буде свободний. Можна буде прийти без проблем. Ну, все рівно ці скамейки мені нравляться. Дивлюсь на них, і мені подобається.